Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні для вас ми приготували з Ярославчиком торт на сковорідці. Всі разом дружно економимо електроенергію, допомагаємо нашій країні встояти, вистояти і неодмінно перемогти. Тортик вийшов дуже смачний, м'ягесенький, ніжний, мега шоколадний. Готували для нашого тата на день народження, гарненько прикрасили цукерками і вийшов просто такий, як на замовлення. Радо рекомендуємо вам спробувати, якщо ви любите шоколадні тортики. Перелік інгредієнтів, як завжди, дублюємо і під відео. Отже, вибиваємо яйця. Для тортика нам треба всього два яєчка. Вінчиком або міксером збиваємо у піну. Додаємо цукор, перемішуємо до однорідності. Ось у нас вже маса посвітліла, трішки збільшилася в розмірі, додаємо молоко із холодильника. Звичайне питне. Олію без запаху. Все ретельно перемішуємо. Соду розчиняємо в оцті і додаємо до маси. Перемішуємо, відставляємо вбік і в окремій ємності, ємності з'єднуємо сухі інгредієнти. Це борошно, какао і розпушувач. Перемішуємо і додаємо до рідких інгредієнтів. На цьому, власне, замішування нашого тіста вже завершене. Перемішуємо, і в нас така виходить консистенція густої сметани. Тепер підготовлюємо пательню. Нагріваємо, змащуємо легесенько вершковим маслом і приблизно викладаємо дві такі добротні столові ложки. І розправляємо по пательні як налисничок. Тут подивіться, якщо побачите, що у вас досить густа маса, бо борошно буває різне, можна додати трішечки молока. Додайте так, щоб було зручно розправити як налисничок по пательні. На середньому вогні ми печемо і накриваємо кришкою. З одного боку приблизно чотири-п'ять хвилин. Побачите, коли вже верх такий з дірочками і видно, що він вже пропечений. Далі легенько піддіваємо лопаткою і перевертаємо. І на другому боці ще випікаємо дві-три хвилини, але вже без кришки.
І так робимо із усім тістом. Змащуємо маслом, наливаємо, випікаємо, перевертаємо. Пам'ятайте, перший бік ми під кришечкою готуємо, перевертаємо на другий бік, кришкою не накриваємо. Нам не треба, щоб була лишня волога. У нас вийшло вісім коржів, але один ми з'їли, тому в тортику їх буде сім. Перший ми з'їли, ну, мали ми ж спробувати, що у нас там вийшло. Тепер готуємо крем. Крем можна приготувати і перед приготуванням самих паляниць. Отже, ми беремо пудинг польський сметанковий. Від загальної маси молока ми наливаємо буквально третину до пудинга і все ретельно перемішуємо, розчиняємо його у холодному молоці. Тепер молоко всю решту переливаємо у каструлю, ставимо на вогонь і одразу ще до холодного молока додаємо пудинг, який ми щойно розчинили. Постійно помішуючи, на середньому вогні заварюємо пудинг. Маса починає гуснути, починає кипіти, даємо час їй трішки закипіти, буквально кілька секунд, і забираємо з вогню. Перекладаємо в іншу ємність, щоб швидше охолодилося, і накриваємо харчовою плівкою в контакт. Можна крем заготувати і приготувати і перед тим, як будемо готувати коржі. Тут у нас є сметана двадцять відсотків, ми додаємо до сметани цукрову пудру і збиваємо міксером до однорідності. Сюди ж додаємо пудинг, який вже повністю охолодився. Крем до цього тортика можна підібрати будь-який. Може бути і заварний, може бути масляний заварний, може бути шоколадний, зі згущеним молоком, будь-який. Коржі дуже м'ягесенькі і просочувати їх додатково не потрібно. Все ретельно перемішуємо, перебиваємо. Можна, якщо немає світла, немає міксера, все це зробити вручну. Нам не треба довго збивати, треба просто перемішати до однорідності. Ось такий досить ріденький крем у нас виходить. Тепер збираємо торт. Паляниці у нас вже повністю холодні, і так як крем у нас рідкий, ми будемо збирати у кільці. Наступного разу, коли ми будемо робити цей тортик, спробуємо зробити із згущеним молоком. Здається, що буде дуже-дуже смачно. Тепер перемащуємо, обережно перекладаємо наші палянички і збираємо тортик.
Готувати цей торт – саме задоволення, його не треба вистоювати всю ніч в холодильнику. Буквально за дві години вже можна зняти кільце, обробити бортики і вже можна подавати до столу. Ми крайчики обробили печивом, подрібнили у блендері. Якби ми не з'їли ту першу паляничку, ми б обсипали нею. Але ну так вже сталося. Обсипали, зверху заливаємо розтопленим шоколадом разом із олією. Гарнесенько розправляємо. Тортик виходить просто як на замовлення. Дуже просто і легко в домашніх умовах можна зробити таку красу, та ще й дуже смачно. Зверху прикрасили ми цукерками, якими любить наш татко, бо тортик для нього. І ось така краса в нас виходить. Торт такий ніжний, що ніж просто провалюється. Якщо ви любите шоколадні, мега такі м'які, соковиті тортики, це вам точно-точно сподобається. Із простих інгредієнтів дуже просто, легко, в домашніх умовах без духовки можна приготувати такий гарний тортик. Наші гості не могли повірити, що цей торт ми приготували на звичайнісінькій пательні, без духовки. Якщо є бажання, можемо зробити будь-що. Ми ж українці такі, правда? Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!